Прийшов молодим бійцем в підрозділ «Сокіл», і нам довелося виконувати свої функціональні обов'язки безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Ми попали на блокпості під обстріл, після чого нам потрібно було швидко евакуйовуватись, тому що це загрожувало життю і здоров'ю моїх товаришів. І намагалися ті навики, що ми здобули в спокійному житті, застосувати безпосередньо в зоні, скажімо так, антитерористичної операції. В Ірпені довелося людей евакуйовувати, це було вчасно зроблено. Всі бійці спецпідрозділів були виведені, і життя і здоров'ю їм вже нічого не загрожувало. На Запорізькому напрямку у нас відбулася друга ситуація. Довелося миттєво знаходити транспорт евакуації. Горіли машини, ще були детонації боєприпасів, і карети швидкої медичної допомоги не могли самостійно добратися до місця події. Перед тим, як були хлопці доправлені до медичних закладів, була надана домедична допомога нашими медиками, після чого вони були направлені на автомобілях, які ми познаходили, які були цілі і вціліли після обстрілу, до медичних закладів. А ті, хто могли сприймати адекватну ситуацію, виводили ногами на носилках до карет швидкої допомоги, які безпосередньо вже надавали спеціалізовану медичну допомогу, тому що там знаходились врачі. В підрозділі «Корд» є автомобіль підвищеної прохідності, який може евакуйовувати поранених. Він є броньованим. Цей автомобіль облаштований камерами 360, що полегшує керування ним. На ньому встановлений фарошукач, що полегшує в нічний період пересування на цьому автомобілі. На ньому встановлений кулемет з поворотною башнею, може допомогти для прикриття відходу групи. Завдяки нашим щоденним тренуванням і нашій присутності на лінії зіткнення ми наближаємо перемогу до нас. Україна понад усе!